Ну що, ми повернулися до вас, і знову ж таки пропозиція з агатом, але це вже не звичайний агат, а я б сказала, що це пресований він такий. Якщо ви зараз приблизить, ви його дуже добре роздивитесь, він має зовсім іншу витівку, не такий звичайний, як всі інші, це кракелюваний райдужний агат. От він і нагадує, так, таку веселку нам, от прям смужками, все з тими витівками переплітається. От дійсно воно відповідає повністю опис всій назві, яку запропонували. Якщо ви бачите, що він прям дуже добре полірований, але він не має такого скляного відтінку, наприклад, якщо взяти чорний агат, так, то цей агат має своє забарвлення і має свою певну особливість. Код товару намиста, це нагадую вам ще раз, що це кракелюваний райдужний агат 394, довжина 45 сантиметрів. Так? Довжина хороша, ні вище, там, ні нижче, прям ідеально сідає в зоні декольте. Номер 0800 21 44 88. Раджу вам не зволікати, раджу вам телефонувати, тому що їх дуже мало і ми не знаємо, чи будуть вони ще. Якщо зрівняти ціни, то ви бачите, що в інших магазинах ціна у нас 1600, так? Ми вам пропонуємо ціну 1300. Ну, це насправді так і є, це не те, що ми там вас оману якусь вводимо, це так є. Якщо піти в інші магазини подивитись, то воно і справді така ціна. А ми пропонуємо вам за 1300. Але якщо ще хтось до нас приєднався, так, от щойно, і ви не знаєте, про що йде мова, то ми говоримо про кракелюваний райдужний агат, довжина якого 45 сантиметрів, і я пропоную вам його приміряти, аби оцінити, який вигляд він має в зоні декольте. Так, у мене просто така кофтина, яка має такий ефект, щоб з неї щось злітало. Тому коли намисто торкається кофтини, то <laughs> воно злітає, тому що я не маю можливості поки його зафіксувати. Але погляньте, він дійсно привертає до себе увагу своїм цим райдужним таким відтінком і додає настрою. От справді на душі стає весело, коли одягаєш і дивишся, так? Одразу така кокетка стаєш, так? Одразу хочеться ніжності, хочеться одягнути щось таке ніжне, хочеться там якось себе, ну як зефірка, знаєте, така рожева почувати. Ну що, я думаю, що зараз буде падіння ціни, воно буде дуже-дуже приємне, і мені вже хочеться дізнатися, що і як буде. А поки я його зніму, ви подивитеся ближче на руці ще раз, який же ж вигляд воно матиме. І щойно я подивилася на екран і побачила, що ціна, ну, не те, що на 50, там на цілих 100% впала, тому що ціна становить 549 гривень, дівчата. Уявляєте, 549 гривень. Це, ну, я такого ще не зустрічала, якщо чесно, щоби каміння там коштувало, наприклад, одну ціну, але ж телемагазин «PROVENCE» для своїх панянок робить все можливе, що тільки може бути, і дарує такі приємності. 549 гривень коштує намисто кракелюваний райдужний агат, довжина якого становить 45 сантиметрів. Код намиста 394. Телефонуйте, будь ласка, на номер, замовляйте 0800 21 44 88. Дзвінки безкоштовні, доставка безкоштовна. І в нас також є YouTube канал, де ви зможете ще раз переглянути, ще раз подивитися чи замовити те, що ви не встигли ще подивитися. Ви зараз бачите, як виглядає оснащення, так, сайту. Раджу швиденько взяти ваші мобільні телефони, відкрити камеру та просканувати QR-код. І вже ви швидше так зможете знайти наш канал. І обов'язково ставте на дзвіночок, аби ви могли не забувати подивитися, так, і не втратити можливість швидше нас знайти. Тож замовляйте, поки у вас є така можливість сьогодні саме цей агат, тому що ми бачили з вами вже сьогодні багато видів різних, так, а саме такого, як веселка, який би підіймав вам настрій, ми ще з вами не бачили. Тож ми будемо поступово рухатися з вами далі, поки у вас є можливість саме сьогодні, бо я ж кажу, ми не знаємо, чи буде ще можливість. Взагалі камні добувати дуже складно, ще вони проходять певну обробку, так? Поки майстер це все зробить, це також проходить якийсь певний час. І ви захочете, а потім може вже й не бути. Нагадую, що код товару 394, кракелюваний райдужний агат, довжина якого 45 сантиметрів. Сьогодні, саме зараз, коштує всього 549 гривень. Замовляйте за номером 0800 21 44 88. Дзвінки безкоштовні і доставка також безкоштовна. І ми далі рухаємось, тому що на вас вже зачекали приємності. <laughs> Повернемось.